Ну, цієї ночі також було гучно в Херсоні. Якщо казати про вчора, про минулу добу, то наразі у нас двоє постраждалих. Один з Микільського, ще одна людина постраждала вже ввечері, точніше ввечері в Микільському, а зранку в Зимівнику. В Зимівнику людина отримала ще й поранення від опіки від пожежі, яка сталася після обстрілу. Ну і ввечері в Микільському отримала поранення людина від атаки дронів. Якщо казати попередній день, в суботу, то там у нас було багато людей, які постраждали. І, на жаль, одна людина загинула, 65 років жінка в Бериславі від мін. Тобто сама жінка наступила на міну, на жаль, загинула на місці, і потім волонтери, які поїхали в Велетенське вивозити тіло загиблої людини, і також наїхали на міну і підірвались. Слава Богу, вони вціліли, їх вдалося евакуювати. Зараз вони отримують медичну допомогу. Якщо казати знов-таки за весь тиждень, то в нас 56 поранених та 5 загиблих за тиждень, і троє з 5 загиблих загинули внаслідок атаки дронів, і 32 людини постраждало з 56 саме внаслідок атак дронів. Тобто це 60% від кількості постраждалих.